Наш партнер Сергій, який робить в Україні глинопіщані суміші, а також штукатурки, як і загального користування, декоративні, так і пічні починаються. Тож, я скажу пару слів про тепловий щиток і навіщо він необхіден. Наприклад, коли встановиться в народі буржуйка, тобто малогабаритна металева пічка, дуже багато тепла у неї уходить в трубу, в димохід. Дуже багато тепла. Там димохід можна гратися як завгодно, хоч спіралями по всій приміщенню і далі на вихід. Там на тягу мало що впливає, так як мала камера згорання, і воно все одно згорає і все уходить. Но що нам дає сам тепловий щиток? Пізніше ми будемо показувати, як приєднати металевий теплоагрегат. А, так, тепловий щиток. Грубо кажучи, це велика маса матеріалу, який накопичує теплову енергію і далі віддає. Так як з груби багато уходить енергії в димохід, тепловий щиток його акумулює і далі передає на опалення приміщення. Далі, напевно, передам слово Сергію, щоб він розказав трохи про свої матеріали, а також як дійшли до цього. Дякую.
Добрий день всім. Ми представляємо компанію Глінко. Нас вже деякі пічники знають по тому, що ми робимо Г П С. І також у нас вже давно були штукатурки глиняно-піщані для печей і камінів. Ну, але зараз якось вони були не на часі, мало хто їх використовував, тому не стояла така задача, що там зробити їх масовими і так далі. Зараз з цією ситуацією в країні, скоріше за все, це буде, скажімо так, самий бюджетний варіант для оздоблення таких печей. Сьогодні ми вас ознайомимо з першою глиняною штукатуркою, яка називається піч один. Піч один – це базова глиняна штукатурка, яка використовується як основний базовий шар. Якщо людина, наприклад, вміє добре штукатурити, то цього шару буде достатньо. Після того можна його пофарбувати, можна залишити так, як є, але колір в неї просто червоний, так само, як і Г П С Класік. Тут вже на, ну, на ваш розсуд. Можна зробити буде глиняну декоративну штукатурку, але потім до цього дійдемо. Самі основні моменти перед тим, як починаємо штукатурити. В ідеалі, да, коли пічка вже висохла, її протоплюють десь приблизно до градусів, ну, так, до тридцяти, тридцяти п'яти, до, до сорока максимум. Тобто з вечора протопили, зранку можна штукатурити. Всі шви бажано позачищати хоча б на п'ять міліметрів. Якщо буде дуже гладка цегла, робить, зробити насічки там за допомогою болгарки. Після цього поверхня змочується добре водою і наноситься перший шар штукатурки, потім сітка і другий шар штукатурки. В даному випадку у нас е, щиток був зложений ще свіжий, тобто шви забиті ще свіжим розчином, тому ми їх не зачищаємо, просто зараз змочуємо поверхню і наносимо перший шар, основний базовий. І так зараз Сергій нам це все продемонструє.
Йолпа, не, не знімав нічого, стояв телефон.
Так, можна в ту сторону.
Прикинь. Він стільки розказав.
Щит.
Я поки зроблю невеличку ремарку. А, наприклад, пе-, печі, які можна знайти в дуже старих будинках, які викладені з цегли, вони завжди проштукатурені. Це в першу чергу йде як безпека, захист, бо шви можуть десь висипатись, десь розійтись, і штукатурка служить додатковим захистом, щоб дим не, не виходив за межі печі, тобто в приміщення. І також, як і моя бабуся колись робила, що кожен рік оновлювала свою пічку. Завжди. Глина там з піском і штукатурка. Да, да. Повністю кожен рік готов-, підготовка до сезону. Дякую.